Працює автопілот. Дивіться. Я в шоці, я включив, дивіться, бля, її. <laughs> Крути руль само. Коротше, буду дивитися, як вона буде їхала. Руль типа підхитую. Зараз покажу, як буде на поворотику. Бля, я якось прозрів <laughs> руль. Руль пишу, хитаю помаленьку. Пише, помалу похитайте, помалу похитав. Дивимось зараз на поворотик, як воно буде на поворотиках і тормозити. Ну дивись, бачите, я. А, типа хитніть. Та хитаю. Щось воно добре не вписується. <laughs> А ну. Бачите, я не кручу. Я тільки підтримую. О, той включає поворот. А, ні, не включає, що показує, що включає. Бачите, дивіться. А ну зараз включу поворотник, чи воно поїде по поворотнику. Мені цікаво. Блять. <laughs> Зірвав руль сам, воно хотіла прямо їхати. Певно, треба було скотч включити чи що. А ну. А, вже тут нема полоска, чи вже тут не канає. Але канал автопілот. Зараз там проїдусь по селі, чи буде канал.